У букварику на відпрацюванні Юра зі мною додатково прочитав сторіночку 68, нову сторінку, і сторіночку 69 ось тут. У зошиті друковані літери, в нього все було написано, тільки ось тут на першій сторіночці, бачите, ми ось це з ним прописали. У зошиті обводилка ми працювали на сторіночці 56-57, ми прописали тут всі літери і знайшли предмети, в назви яких є необхідні нам звуки ти, ши і так далі. А ще ми зробили додатково, я вам тут написала сторіночку 40 і сторіночку 41. Ось ці дві сторіночки теж були в нього пропущені. Тут ми зробили отож 4 сторінки. І у зошиті крок номер 3 було пропущено тема номер 3, це літера та звук Ч, це приголосний звук, ми його підкреслюємо. Ми зробили ось тут, розписали, переписали слова. Ось це ми повністю з ним індивідуально перечитали. Ще раз, будь ласка, це перечитайте. І ось тут ми зробили звуковий аналіз слова. Нагадую, коли м'який знак і літера І, вони пом'якшують приголосний. Тоді приголосний стає з двома рисочками. Чи в нас приголосний звук. Тому всюди, де ми його знаходили, ми підкреслювали однією рисочкою.